Життя Фредді Мерк'юрі, як і його головне творіння, огорнуте таємницями, має безліч смислів і різні тлумачення, але при цьому воно яскраве і незабутнє. Він мав мільйони шанувальників, сотні знайомих та трохи близьких людей. Однак ні ті, ні інші, і навіть ні треті не могли до кінця розгадати загадку Фредді Мерк'юрі. Хто він насправді, який сенс його пісень та образу, звідки він прийшов і як йому вдалося стати одним із найвидатніших виконавців ще за життя. Це історія Фредді Мерк'юрі з його неповторним вокалом, енергією та трагічною долею. Ви на каналі Dreamers і з вами брати Бурлака. І сьогодні особливе відео про особливу людину.
Людину, яка назавжди після себе залишила слід в історії всього світу.
Приємного перегляду! У дві тисячі вісімнадцятому році на екрани вийшов фільм «Богемна рапсодія» – біографічна картина про Фредді Мерк'юрі. Процес створення цього біопіка був довгим та складним. Протягом кількох років шукали відповідних акторів, сценариста та режисера і неодноразово змінювали склад команди. У ході зйомок виникли скандальні звинувачення на адресу режисера Брайана Сінгера, що ще більше ускладнило процес виробництва. Проте, незважаючи на всі труднощі, «Богемна рапсодія» виявилась вкрай успішною. Фільм не лише приніс величезні касові збори, наблизившись до мільярда доларів, але й удостоївся кількох нагород «Оскар». Незважаючи на деякі критичні зауваження, викликані недоліками у сценарії та режисурі, фільм став популярним завдяки постаті самого Фредді Мерк'юрі, його життєвої історії, драматичним подіям та, звичайно ж, його неповторної музики. Ці фактори привернули увагу глядачів та зробили «Богемну рапсодію» яскравим явищем кінематографу. Фредді Мерк'юрі був складною людиною. Протягом усього свого життя він стикався з внутрішніми демонами, які притаманні багатьом талановитим людям. Однак це не применшує його досягнень, а навпаки дозволяє зрозуміти його справжню сутність та велич. Фредді Мерк'юрі, як соліст гурту Queen, пройшов через безліч випробувань, але його творчість та внесок у музичну та культурну сферу залишаються незаперечними. Перед тим, як стати одним із найвідоміших людей не лише Британії, а й усієї планети, Фредді Мерк'юрі пройшов довгий шлях. Перш ніж він стане відомим як Фредді Мерк'юрі, пройде ще кілька десятиліть. У дитинстві Фарух виріс у шановній і забезпеченій сім'ї за мірками Занзібара, де мав велику квартиру, машину і трохи прислуги. Ще з ранніх років він цікавився різними жанрами музики, від класичної та індійської до фольклорної та оперної. Однак ніхто не міг уявити, що цей хлопчик стане майбутнім музичним генієм. У середині тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років Фарух відправився вчитися в Індію до британської інтернатської школи, де студенти бачили своїх батьків раз на тиждень, раз на місяць, а іноді і то рідше.
У школі вчителі інколи називали хлопчика Фредді, і це ім'я зачепило його. З того моменту він представлявся лише так.
Хлопчик успішно навчався в школі, але його основні захоплення були спорт та музика. Фредді чудово справлявся з боксом, крикетом та настільним тенісом, навіть вигравав трофеї. Уроки гри на фортепіано у школі дозволили йому створити свій перший музичний колектив у дванадцять років, де вони найчастіше виконували пісні Елвіса Преслі. Хоча багато хто думав, що Фредді був солістом, він скромно стояв на задньому плані, граючи на клавішах і підспівуючи. У школі і навіть після неї багато знайомих вважали його сором'язливим хлопцем. Однак яскравою рисою, що виділяла Фредді серед однокласників, були його передні зуби. Ця особливість залишалася з ним все життя. Навіть коли він став відомим і багатим, він не став виправляти свої зуби. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році відбувся державний переворот на Занзібарі, і батьки Фредді вирішили переїхати до Лондона. Це виявилося сприятливим для майбутньої зірки, тому що всередині шістдесятих вже існували легендарні гурти, такі як The Beatles, The Rolling Stones та інші, які визначали музичний напрямок того часу. Фредді усвідомив, що він у правильному місці у потрібний час. Незважаючи на бажання батьків бачити його юристом чи бухгалтером, Фредді вирішив вступити до школи мистецтв. Це рішення було не так через його пристрасть до скульптури чи живопису, як через усвідомлення того, що саме в таких місцях навчалися молоді та перспективні музиканти та художники. Однак через низькі оцінки він не зміг вступити до артшколи і натомість вступив до політехнічного університету. У цей час молодий студент-астрофізик на ім'я Брайан Мей жив всього за кілька вулиць від Фредді. Незабаром вони зустрілися і стали двома із чотирьох засновників легендарного гурту Queen, хоча це сталося не відразу. Через кілька років у політехнічному університеті Фредді нарешті домігся свого і зміг вступити до школи мистецтв, цього разу на факультет фешн-дизайну. Першим артистом, який справив незабутнє враження на двадцятиоднорічного Фредді, був Джиммі Хендрікс, легендарний рок-музикант та віртуозний гітарист, не лише своєю творчістю, але й яскравою манерою виступу зачепив його. Фредді відвідував десятки виступів Хендрікса в клубах та пабах Лондона. За спогадами його матері, тоді Фредді вже почав писати свої власні пісні, але нікому з оточуючих він їх не показував, зберігав під подушкою. Він відчував бажання створювати музику, яку слухатимуть мільйони, але до цього моменту він мав пройти ще кілька років. Однак його успішність в університеті залишала бажати кращого, і його мало не відрахували.
Але завдяки завзятості та стійкості йому вдалося залишитися, що дозволило хлопцю зустрітися з Брайаном Меєм.
Мей та Тім Стаффел організують нову групу, але їм не вистачає барабанщика. Роджер Тейлор, студент Імператорського коледжу Лондона, бачить оголошення Мея і приєднується до колективу. Вони створюють гурт під назвою Smile і починають писати пісні. У цей час Фредді є частиною тусовки музикантів, часто відвідує їхні концерти та репетиції, виступає з критикою та пропозиціями. Він таємно мріє стати частиною нової групи, але поки що йому доводиться обмежуватися роллю підтримки. Справи Мея і Тіма йдуть угору. Вони виступають на розігріві у груп, а також їм пропонується контракт на запис трьох пісень із наступним релізом у США.
Фредді їм заздрить, але продовжує брати участь у тусовках та висловлювати свої ідеї.
Одного разу на одній з вечірок гурту Smile Фредді виконує пісню і таким чином стає їх вокалістом.
А гурт перейменовується на Сільвер. Один із характерних атрибутів виступів Мерк'юрі – мікрофон, закріплений на половині стійки. Ймовірно, ця особливість виникла під час його виступу у старій групі, коли стійка зламалася, але Фредді продовжував виступ із тим, що було. Це звучить логічно, враховуючи, що група початківець використовувала неякісне обладнання, а Мерк'юрі завжди відрізнявся експресивністю як на сцені, так і в повсякденному житті. Назва групи Queen викликає інтерес і привертає увагу, але вона з'явилася не одразу. У липні тисяча дев'ятсот сімдесятого року проходить перший концерт гурту з новим вокалістом, але зберігається стара назва Smile. У групі четверо учасників, з яких троє стануть всесвітньо відомими: вокаліст, гітарист Мей та барабанщик Тейлор. Ім'я бас-гітариста цього складу навряд чи хтось пам'ятає. Перший виступ не дає особливого успіху. У залі на вісімсот осіб з'являється лише двісті. Концерт був організований благодійно мамою ударника, і вона пізніше зазначає, що голос нового соліста їй сподобався менше, ніж попередній. У той час Фредді ще не вважається суперкрутим музикантом, хоча має харизму на сцені. Наступний виступ гурту привносить зміни. Нова назва Queen. Учасники гурту не в захваті, тому що вважають, що королева дивна назва для групи хлопців. Фредді пропонує внести і зухвалий імідж, хоча не всі учасники схвалюють ідею Фредді. Йому це не заважає пофарбувати нігті в чорний колір, знайти штани, що максимально обтягують, у яких складно ходити, і в такому вигляді увірватися на сцену.
На початку сімдесятих Queen починають писати власні пісні, і Мей з Тейлором грають добре. Фредді співає гарно, хоча й не бездоганно. Вони продовжують виступати на ентузіазмі, хоча в групі не всі поділяють цю віру.
Бас-гітаристи змінюються, поки не з'являється Джон Діксон у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. Він приєднується до гурту після одного з їхніх невдалих концертів. Фредді виділяється своєю театральною поведінкою та дивним стилем одягу, але його сексуальна орієнтація не викликає підозр. Він зустрічається з дівчатами, включаючи Мері Остін, з якою він пізніше одружується. На той момент дівчина працювала в модному лондонському бутіку одягу, який мав великий успіх. Там її зауважує Фредді. Він запрошує дівчину на побачення, але вона відмовляється. До того моменту Остін мала короткі стосунки з іншим, щоправда, вони були невдалими. Фредді не відступає, і врешті-решт Мері погоджується. Через півроку вони переїжджають у скромну квартиру в центрі Лондона, де ділять ванну та туалет з іншими мешканцями через фінансові труднощі. Доходу майже немає, їхнє єдине джерело – намет з одягом, який вони тримають із Тейлором. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році група вже називається Queen, і в ній четверо людей залишаються до кінця, а Фредді вже називає себе Мерк'юрі. Походження псевдоніма невідомо, але для Фредді це спосіб переосмислення себе та відокремлення від минулого. Одна з версій походження псевдоніму – це любов до астрології, і незабаром Він стане справжньою зіркою.
Для досягнення успіху їм потрібні хіти. А щоб здобути хіти, необхідний контракт зі студією.
Фредді пропонує, щоб автором композиції вважався той, хто пише слова, але по факту автором пісень є гурт Queen. На силу їм вдається записати кілька композицій, які можна запропонувати студіям. Спочатку всі відмовляються, поки не з'являється студія Trident, що пропонує непоганий контракт. Вона дає групі можливість записати пісні та надає менеджмент для пошуку партнера з дистриб'юції та просування музики. Важливо розуміти, що наявність контракту не гарантує успіху, і студія Trident не була на сто відсотків впевнена в гурті. Групі дозволяється записувати свій дебютний альбом лише три години на ніч у студії. Брайан Мей помічає різницю у підході до написання пісень між собою та Фредді Меркурі, оскільки соліст гурту підходить до цього питання спонтанно та виключно чекаючи натхнення. Під час запису альбому Фредді створює відомий логотип гурту. Він також піклується про зовнішній вигляд та виступи. В цей час групі важко знайти лейбл для просування, і їхній перший сингл провалюється в чартах, хоча Trident знаходить лейбли як у Європі, так і в США. Дебютний альбом групи Queen, названий просто Queen, отримає змішані відгуки та незадовільні результати у чартах. Одні вважають його добрим початком для групи, інші критикують. Наступний альбом має стати вирішальним, і гурт потребує хіт якнайшвидше. Після інвестицій Trident та появи на телебаченні передачі з аудиторією п'ятнадцять мільйонів людей, Queen отримують шанс. Замість Девіда Боуі в одному з епізодів виступає гурт Queen, і їхня пісня стає хітом, потрапляючи в топ десять чарту. Виходить другий альбом Queen два, який також отримає різноманітні відгуки від критиків, незважаючи на успіх синглу. Журнал Rolling Stone оцінив гурт Queen досить критично, називаючи їхню нову назву та новий альбом, м'яко кажучи, невдалими.
Однак, незважаючи на це, Queen досить успішні, щоб вирушити в тур США з групою The Sun, як розігрів.
Новий рік приносить їм новий альбом, який стає ще популярнішим за попередній, особливо завдяки хіту Killer Queen. Вони розвивають свій унікальний звук та стиль, чим відрізняються від інших рок-груп, і привертають увагу діджеїв радіостанції. Фредді Мерк'юрі продовжує вражати своїм вокалом та ексцентричним стилем, що сприяє їхньому успіху. Музиканти починають ставити запитання менеджерам, оскільки їхнє фінансове становище не відповідає популярності їхніх останніх альбомів. Незважаючи на обіцянки, що гроші незабаром надійдуть, Фредді вирішує не чекати і вимагає свою частку. Коли договір розривається, групі доводиться платити велику неустойку. Новим менеджером стає Джон Рейд, який керував справами Елтона Джона. У групи залишається великий обов'язок перед лейблом, і успіх наступного альбому стає критично важливим. Однак наступний альбом, особлива пісня «Богемна рапсодія», перетворює Queen на світових зірок. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році Фредді Мерк'юрі представляє основу майбутньої легендарної пісні, але поки що ніхто не усвідомлює її потенціал. Для інших учасників Queen це складний матеріал, і запис займає три тижні.
Що для багатьох груп було б достатньо для цілого альбому. Вони вирішують, що саме ця пісня має стати синглом, але лейбл сумнівається через тривалість композиції. Їм щастить, коли друг Фредді, який працює діджеєм на радіостанції, починає транслювати богемну рапсодію попри заборону. Пісня стає хітом і робить Квін світовими зірками, хоча деякі критики не в захваті від неї.
Пісня і її текст вважаються воістину великими, коли обидва мають інтерес і глибину. Вступ описує молоду людину, яка прагне уникнути реальності, але вона виявляється безвихідною.
Пісня переходить до моменту, коли герой зізнається матері, що скоїв вбивство. Оперна частина містить випадковий набір слів та термінів, включаючи персонажа з італійського театру, цитату з Карано та Галілео. Після цього йде фатальна гітара, а пісня закінчується нотою, що ніщо не має значення, оскільки життя продовжується. Фредді Меркурі відповів на питання про значення пісні, кажучи, що вона є простором для інтерпретації. Я співаю, а ви самі вирішуйте, про що композиція. Для кожного вона буде про щось своє. Коли ще ніхто не знав про нетрадиційну орієнтацію Меркурі, його композиція «Богемна рапсодія» викликала питання. Багато хто бачив у ній своєрідний камінгаут автора, проте немає конкретних доказів цієї гіпотези. Тим не менш, музична частина пісні вирізнялася своєю геніальністю та інноваційністю. Меркюрі наголошував, що для нього головне музика, а текст вторинний. Богемна рапсодія порвала стандарти попсових композицій, розділена на п'ять частин: вступ, балада, опера, хард-рок та кода. Це стало революційним кроком у популярній музиці. Група Queen пішла далі, записуючи більшість пісень із використанням кількох аудіодоріжок, з'єднаних у єдину композицію. На той час запис відбувався на плівку, що сьогодні видається дивним у порівнянні з сучасними технологіями. На той час використання чотирьох доріжок було стандартним, але в «Богемній рапсодії» цей числовий показник прагне двох сотень. Музиканти записували та перезаписували різні партії, створюючи складний звуковий монтаж. В оперній частині звучить ніби цілий хор, але насправді це лише четверо музикантів, які багато разів дублюють партії. Технологічні досягнення зробили запис можливим, але живе виконання представляло проблему. Група вирішує проблему, знімаючи кліп для телевізійного показу, хоча це був перший музичний кліп в історії з такою метою.
Після «Богемної рапсодії» зйомка кліпу для просування стає загальноприйнятою практикою.
Пісня стає хітом у сімдесят п'ятих сімдесят шостих роках. За нею слідує успішний альбом «Опера», який багато шанувальники групи вважають її найкращим досягненням. Фредді Меркурі визнає, що «Богемна рапсодія» – його головне досягнення, що відображає його музичні уподобання та талант.
Як ми вже казали, Рапсодія перетворює групу на суперзірок, і вони починають світове турне. У цей час відбуваються великі зміни в особистому житті Мерк'юрі. Після концертів учасники Квін впадають у паті з алкоголем, наркотиками та напівроздягнутими жінками, які, за словами Брайана Мея, влаштовують неймовірні виступи. Фредді опиняється у центрі цієї вечірки. Його стосунки з Мері Остін стають складними, і вона підозрює його у романах з іншими жінками. Пізніше вона дізнається, що він бісексуальний, що вносить ще більше плутанини у його особисте життя. Меркурі ніколи відкрито не обговорював свою сексуальну орієнтацію, але він і не заперечував чуток про свою бісексуальність. Мері Остін вирішує розлучитися з Фредді. Після успіху альбому «Опера» Меркурі занурюється у період саморуйнування. Вечірки, безладні зв'язки та наркотики. Все це, врешті-решт, призведе до його смерті. Але на даний момент гурт на піку своєї популярності. Здається, що їх зліт неможливо зупинити. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році вони влаштовують успішне турне С Ш А і випускають хітовий альбом, який досі відомий та улюблений. Гроші починають литися рікою, і Фредді влаштовує величезні вечірки. Вони стають не лише відомою групою, а й успішним бізнесом. Вони відмовляються від менеджера та починають керувати своїми справами самостійно. Це, можливо, одна з причин, чому Фредді ніколи не говорив відкрито про свою сексуальну орієнтацію. Суспільство в Британії було консервативним, і скандал міг би завдати шкоди як їхній аудиторії, так і фінансовому становищу. Після розриву з Мері Остін Фредді продовжує підтримувати близькі дружні стосунки з нею до кінця свого життя. Іноді вони з'являються на публічних заходах, створюючи ілюзію гетеросексуальності Фредді.
У той час, як його кар'єра йде вгору, його особисте життя стає більш складним. На думку критиків, їх альбоми викликають суперечливі реакції, але публіка обожнює пісні Queen і Фредді Меркурі.
Фредді часто відвідує клуби, де його життя наповнюється сексом та наркотиками. Однак попереду на нього чекає нова загроза – епідемія ВІЛ-СНІДу. У тисяча дев'ятсот восьмому році в Конго почалася історія ВІЛ-інфекції, коли мисливець був заражений вірусом від мавпи, яку він вбив, і передав його людству. Початок цієї епідемії залишається загадкою для вчених і досі. На початку вісімдесятих лікарі у Європі та С Ш А звертають увагу на дивні смерті, особливо серед геїв, що свідчить про поширення ВІЛ-інфекції. Число інфікованих за десять років зростає до мільйона на рік, створюючи епідемію. У цей час Фредді Меркурі насолоджується славою, а Квін продовжує потрапляти у чарти. Усередині гурту всі учасники пишуть пісні, хоча Фредді має більше хітів. Незважаючи на це, ніхто з них не думає про сольну кар'єру, тому що у Квін достатньо Для творчості. Фредді залишається лідером групи та визначає їх курс у вісімдесят першому — вісімдесят других роках. Його новий стиль та зовнішність викликають суперечливу реакцію фанатів. Незважаючи на натяки на зміну іміджу, Фредді вирішує залишити свої вуса. Їхній альбом Hot Space, випущений у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, отримує різноспрямовані відгуки і вважається невдалим через різку зміну стиля з року на диско. Причини такого рішення залишаються неясними, але, можливо, на це вплинули різні фактори. Фредді проводить багато часу в клубах і, можливо, хоче впровадити новий звук у музику Queen. Вплив Пола Прентера, його асистента, також відіграє роль. На початку вісімдесятих він дуже впливає на Фредді і, можливо, підкидає ідею звернутися до диско. Фредді також міг хотіти експериментувати, усвідомлюючи, що світ змінюється і групі потрібно пробувати нове, що вони і роблять.
Альбом не сподобався ні слухачам, ні критикам, хоча спільний трек із Девідом Боуї трохи допоміг підняти продажі.
Незважаючи на це, продаж був невеликий у порівнянні з альбомом Майкла Джексона «Трілер». Ці важкі часи змушують Фредді визначити помилку, але вважає це свідомим експериментом. Під час світового туру у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році продаж квитків також страждає, особливо в США, де популярність групи знижується. Фредді укладає контракт з випуску сольного альбому, плануючи його поєднувати з роботою над матеріалом для Queen. У цей час внутрішні відносини у групі погіршуються не лише через невдачу альбому. Асистент Фредді Пол Прентер відіграє значну роль у його житті, впливаючи на рішення та організуючи вечірки, що викликає невдоволення решти учасників. Однак можна зрозуміти і Фредді. Він самостійний і проводить багато часу в клубах, оточуючи себе дивними людьми, залучаючими його статусом та щедрістю. Гурт випускає відносно успішний альбом. У пресі все частіше з'являються чутки про можливий розпад гурту, за що звинувачують фронтмена. По-перше, Фредді видає сольний альбом, який хоч і не стає дуже успішним, привертає увагу. По-друге, у британських таблоїдах починають з'являтися статті, в яких Меркурі звинувачують у алкоголізмі, наркоманії та гомосексуалізмі, але Фредді не коментує ці публікації. Незважаючи на це, гурт Queen дає свій знаменитий виступ на благодійному концерті Live Aid у липні тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, який стає одним із найзнаменитіших рок-концертів в історії. Цей виступ стає піком успіху для Меркурі та його групи. Можливо, на той час Фредді вже заражений ВІЛ, але виглядає здоровим та підтягнутим. ВІЛ може ховатися довгий час без ознак. Фредді майже припиняє вечірки у клубах наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, що може свідчити про його усвідомлення стану здоров'я. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році Група завершує тур Британією. Відмова від туру С Ш А викликає питання, але Меркурі просто каже, що не хоче їхати. Можливо, через проблеми з горлом, які можуть бути пов'язані з ВІЛ.
Меркурі знає про нові вимоги страхових компаній, пов'язаних з епідемією ВІЛ-СНІДу, що може бути ще однією вказівкою на стан зірки.
Він продовжує працювати у студії, випускаючи відносно успішний сольний альбом, але незабаром отримує діагноз СНІДу. Наприкінці вісімдесятих років боротьба з ВІЛ все ще перебуває на початковому етапі, і багато хто, включаючи Фредді, сподівається на експериментальні препарати, які можуть сповільнити прогрес хвороби. Меркюрі щастить у цьому плані. За допомогою свого впливу та грошей він отримує доступ до експериментальних ліків, відвідує лікарів непомітно, але таблоїди продовжують публікувати про нього компрометуючі матеріали. Одна з газет стверджує, що два його колишніх партнери померли від СНІДу. Інформацію отримали від його колишнього асистента, що, звісно, розлючує Фредді. Він вирішує розповісти про своє захворювання близьким друзям та менеджеру, але його колеги залишаються у незнанні. Він починає лікування, записує музику та проводить час у вузькому колі друзів. Останній сольний концерт він дає у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, а роком пізніше розповідає про свій діагноз учасникам гурту. Queen вирішують записати якнайбільше пісень, поки Фредді ще може це зробити. За два роки вони випускають два альбоми, знявши кліпи навіть на деякі з них, хоча Меркурі вже сильно виснажений. Останній альбом Innuendo виходить на початку дев'яносто першого року, менш як за рік до його смерті. Пісня Show Must Go On стає хітом, займаючи верхній рядок британських чартів. Остання відома фотографія Меркурі зроблена на день його сорокап'ятиріччя. Він відмовляється від препаратів, які вже не допомагають, і залишає лише знеболювальне. Напередодні смерті він випускає заяву, закликаючи пресу не турбувати його та підтримувати лікарів у боротьбі із хворобою. Він помирає наприкінці листопада дев'яносто першого. На його похороні присутні лише близькі друзі та родина. Queen є однією з найпопулярніших груп на нових платформах. І, звичайно, мільйони людей по всьому світу досі знають це обличчя. Обличчя людини, яка залишила слід у їхніх серцях, змусила дивуватися, співчувати, плакати, сміятися і, звичайно, співати. Меркурі – це легенда, яка залишиться в серцях шанувальників назавжди. Ну а з вами були брати Бурлака. Дякуємо за ваш інтерес до наших відео. Напишіть, будь ласка, в коментарях, про кого ви хотіли би бачити наступне відео.
Будемо вдячні за ваші лайки та підписки. The show must go on. До зустрічі в наступному випуску.